Для корпоративного навчання, який допомагає компаніям системно розвивати персонал. Разом з експертною командою ви впровадите не просто L M S, а повноцінну систему розвитку людей і бізнесу.
Сьогодні щиро вдячна всім, всім, хто сьогодні працює над тим, щоб таланти залишалися і розквітали тут, в Україні.
Велика кількість людей, вони переїжджають за кордон, та, для того, аби знаходити собі щось краще. Так, і ми, власне, хочемо як муніципалітет ем, показати приклад того, що місто, воно відкрите, воно теж пропонує хороші можливості. H R – це не лише підбір, та, не лише пошук персоналу, H R – це є комплекс, так, це є мотивація, це є навчання, це є розвиток персоналу, це є турбота про людський капітал, це є турбота про ментальне здоров'я персоналу. І ми, як Львівська міська рада, намагаємось, власне, транслювати правильні H R-практики в органах місцевого самоврядування.
Ну, єдина річ, якою я можу похвалитися в житті, це вміння шукати людей. І єдина річ, де я можу вам розказати декілька кейсів, коли мені було складно і я помилявся, це, власне, кадри. От мені не вдалося з жодного бізнесмена зробити чиновника місцевого самоврядування. От просто не вдалося.
Боку пошукачами роботи і місцевими громадами, з третього боку.
Хартія насправді про емпатію, але в такій рутинній е, повсякденній праці, зокрема в стійкості.
Це не просто термін, це зміна філософії.
Сьогодні це перша хартія, яка була підписана Державною службою зайнятості з міською владою. І е, дякуємо за цю таку ініціативу. І це дуже важливо для того, щоб ще більше і більше ейч ар-спільноти і бізнесу розуміло, що ми на сьогоднішній день робимо. Тому що насправді за останні там чотири роки, три з половиною роки, скажімо таким чином, дуже багато нових програм, нових можливостей з'явилось саме на базі Державної служби зайнятості. І ми створили офіси «Зароблено в Україні» і безліч грантових програм.